Усім привіт! Сьогодні в нас перше лютого, а це означає, що в нас розпочалися шалений тиждень стартів з Оленочкою Болгановою. Оленочка наш організатор такий наших стартів. Я хочу почати. Ось така пряжа. Тримаю в руках вперше. Вона в мене в запасах лежить років п'ять, тому що коли з нею всі дівчата в'язали, я собі теж купила, і вона досить тоненька, не знаю, що з нею в'язати. Прийшов час почати в'язати все-таки з неї. Буду в'язати серветку на Пасху гачком. Мені тут рекомендували дівчата півтора-два. Ну, буду щось думати. На етикетці ця пряжа, що там, на п'ятдесят грам двісті вісімдесят два метра, сто відсотків бавовна. Да, бавовни треба цей рік нам дуже багато, дівчат. Так, спиці два з половиною рекомендують, гачок два з половиною. Не знаю. Буду в'язати, можливо, один сімдесят п'ять, два. Ну, ми вже підключусь ввечері, вже вам покажу, що з цього виходить. Усім привіт! З вами я, Наташка, і в нас сьогодні другий день стартів. Не знаю, скільки в мене буде стартів, скільки натхнення. Думала всього-навсього три, але напевно я настартую цей тиждень на цілий тиждень. <laughs> Так, і розпочинаємо старти. В нас сьогодні буде ось така пряжа Gazzal Happy Feet. Я буду розпочинати шкарпетки. І про пряжу. Тут на сто грам триста тридцять метрів. сімдесят п'ять відсотків Superwash Merino Wool, двадцять п'ять відсотків поліамід. Спиці рекомендую два з половиною три. Я буду, напевно, щоб мені хватило, в'язати на два сімдесят п'ять. І, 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 і. Гачок чотири п'ять, це, напевно, чотири п'ять, як дівчата кажуть, для бактусів, для щось такого. Ну і що пров'яжу, з вами зустрінусь і вам покажу. До скорого. Давайте розпочнемо наш день. <laughs> Не знаю, що, з чого розпочати. Дивіться, перший старт. Бачите, як в мене вже розпущено скільки пряжі. Пров'язала шість рядок, я хотіла серветку таку на кошик, але не вийде в мене та серветка. Чому? Тому що там потрібна тоньша пряжа. Я знайшла все ж таки опис. І там потрібний крючок нуль нуль дев'ять. Дівчат, я не маю стільки сил, стільки натхнення, щоб це колупати таким гачком. Мені, напевне, легше купити ту серветку готову.
машинної в'язки, скажімо так, ніж я буду сидіти на нуль дев'ять гачку цьому сліпати. Мені очі теж важливо зберегти. Буду починати сьогодні о п'ять. Ну, я вирішила вже обичну серветку зв'язати на стіл, щоб був в кадрі. Це так. Так, дівчат, дивіться, в'яжу шкарпетки. І я вам хочу сказати, що так, мені цей другий старт сподобався. Наскільки вона легко в'яжеться, ця пряжа, це буде мій фаворит, через те, що вона дуже приємна, дуже скользить по спицях. Ну, я зніму <clears throat> відео, опис, ну, якби не опис, а відео відклик про цю пряжу, повністю вже там розкажу всі до і після. А в кінці наших стартів вже подивимося, що ж я пров'яжу далі. Це я в'яжу шкарпетки на себе. Бачите, дуже гарні переходи пряжі, дуже прям такі класні, класні. Так, і розпочнемо далі старти. Що я буду ще стартувати? Два старти зразу вам покажу пряжу, через те, що в мене не буде завтра змоги знімати відео. Ось така в мене є бобінка. З цієї бобінки вже починаю четвертий виріб, який я розпускала. Це буде, ця пряжа вийде з моди. Так, тут в нас йде двадцять чотири відсотки хлопок, сімдесят шість відсотків віскоза. Метража я не знаю. Дівчата, не знаю. Один, е, один написано через цю тисячу вісімсот, не знаю. Ну тут не те, що... Тут, напевно, що десь чотириста метрів на сто грам, або навіть триста п'ятдесят. Це буде кофтинка на мене, так. Я себе дуже сильно люблю цього року, не знаю. І хочу собі нав'язати нових якихось виробів. Так, це буде мій старт сьогоднішній. І ще в мене є ось така пряжа. Це йде сто відсотків акрил картопу, цей, що тонесенький був, я не знаю. Це я розпустила свою кофту, бо мені там треба була друга пряжа, вона була в підмоті. А це мама колись з Польщі мене торгувала ось такими кофтами, я її розпустила вже дуже-дуже давно. Думаю, зв'язати дитячі шкарпетки в дві ниточки, дома ходити, тому що ті, що я в'язала з дорогої пряжі, дівчата, в мене, в мене малі, е, їм їх хватає на три неділі. Мені досить шкода і пряжі, і свого часу, скажімо так, я вирішила їм з ось такої зв'язати, і хай таскають. Бо кожних три неділі вони забирають мою пару шкарпеток, хоч вони на них трішки великі, але походили, вони ж катаються по підлозі, стирають повністю ці шкарпетки до дир.
А я шкарпетки не люблю зашивати. Це для мене табу. Я не шью ні труси, ні шкарпетки. Це йде все в мусор. <clears throat> Не кидайте в мене тапками, гнилими помідорами, що ж я зроблю, що я така. Так, підключуся вже, напевно, або завтра, напевно, ввечері, або в суботу зранку, тому що сьогодні у нас п'ятниця. Розкажу по своїх оцих стартах. Тобто в мене має бути опять три старта додаткових, а далі буде видно. Може, ще щось почну. Так, дівчатка, хлопці, розповідаю, що я почала. <laughs> У мене дуже шалений тиждень стартів, дійсно багато стартів. Чому? Мені треба дуже багато процесів маленьких, тобто на стадії початку, щоб я могла з ними там їздити. І розказую, що я почала. Так, розказувала, що почну шкарпетки. Ось, дивіться, почала. Вже міряла. Ви не думайте, вони просто виглядають широкі. На ніжку якраз хорошо лягають. Це буде дитячі шкарпетки. Я вже тут вив'язала п'ятку. <clears throat> Буду продовжувати цей процес помаленьку колупати. Далі розкажу, що ж я ж почала. Я вам казала, що буду з цієї пряжі починати. Вчора мене так захопила ця пряжа і щось так легко, слава Богу, <laughs> легко пішло, що я практично вже дов'язала повністю до регланних ліній, але зупинилась через те, що в мене ще є процес. Думаю, як я зараз тільки на цей кинуся, то я нічого не буду в'язати, тільки його. Дивіться, тут ніякі візерунки не, не давала. Де в деяких місцях лягає гарно, в деяких є такі дирки в цій пряжі. Ну, я так думаю, що це така сама пряжа. Її затягуєш, не затягуєш, бачите, ось така штука є. Ну, я думаю, це буде не недостаток, а його цікавість виробу, скажімо так, бо він буде, як цей бомж-стайл, чи як він <laughs> називається, буде з дирками. Е, так що ось таке у мене вчора в'язалося. Ця кофтинка буде на мене на весну, і я її буду брати в проект, новий проект Оксаночки Левчук. Це буде тільки цей, а далі будуть недов'язи, буду там просувати, там можна недов'язи брати. Е, і давайте далі перейдемо.
А, пряжа мені, ну, дуже подобається. Чесно кажучи, якби ще був такий, продавався хлопок з віскозою, не синтетика, оце повністю хлопок з віскозою. І думаю, в'яжу я на четвірки. В'яжу і думаю, чи мені хватить пряжі, але, скажімо так, вив'яжу, можливо, тут будуть рукава такі короткі, можливо, три чет... ну, я планую три четвертні, тому що це виріб на весну. Я по житті люблю все одно рукава коротші, постійно їх підтягую. Е, в мене є, я розпустила своїх два недов'язи. Один мала дов'язувати сто відсотків з цієї пряжі, це Lana Gold вісімсот, в дві ниточки. Класична ця, що йде. Е, чоловічий мав бути худі, але розпустила я. Не тому, що він мені надоїв, ні-ні, а тому, що я розпустила ще один свій недов'яз, кофточку. Я в'язала тут пряжа моя любима, яка косить. І це вісімдесят відсотків шерсть, двадцять відсотків кашемір. І я вирішила, що ще одну пряжу я не, не витримаю, щоб повністю в'язати, яка косить. Я їх поєднала, і дивіться, що вийшло. Не косить зовсім. Зовсім не косить. Тобто мені вдалося все-таки це. Е, ще він погано розпушився, е, цей зразочок. Я буду на себе в'язати якусь кофтинку на круглій кокетці. Буду починати. Так. Далі. Я розпустила з цієї пряжі кофтинку. Вже практично там ще горловина залишилася зв'язати. В'язала на маму <clears throat> на п'ятдесят шість п'ятдесят вісім розмір кофтинку. Така була літуча миш, але, виходить, як? Чому розпустила? Моя мамуся бореться з надлишком ваги, і вона молодчинка, вона досить гарно так схудла. І я ту кофтинку в'язала такий оверсайз, я зрозуміла, що це буде на неї мішок. І вирішила перев'язати вже зверху, буду в'язати донизу і іначу модель. Я хочу попробувати Хейворд, ще ні разу його не в'язала, вже все інтернет його зв'язав, тільки не я. Рисом один на один. Так як була та, просто що модель буде інакша. Будемо в'язати з вами Хейворд. Теж буду починати. Тому що пряжа тільки розпущена, я хочу її вив'язати спочатку ту розпущену, а, щоб вона не влежувалася. І оці моточки, що в мене залишились.
Ну, а ми з вами зустрінемося вже в понеділок. Я вам вже цей всій кусок зніму, чи вівторок, щоб випустити це відео, що ще там нав'язала. Всі свої процесики, все-все вам покажу. Дівчатка, хлопці, останнє включення цього влогу «Шалений тиждень стартів». Для мене він був дуже шалений і дуже такий несподіваний. Так як я захворіла і в мене не всі, не все вдалося, ну давайте розпочнемо. Так, з оцієї пряжі Ярнарт Віолет я почала, почала серветку. Е, я в, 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 приймаю участь в спільнику по філейному в'язанні, і ось там я в'яжу таку серветку. Туди. <laughs> Почала в цьому в шаленому тижні від старті. Вибачайте за мій голос, ну, пізно дуже дали світло, це десять часов вечора, а тепер знімаю цей, цей кусочок. Почти вже моток вив'язала, і мені ще тут довго досить в'язати. Ну воно так затягує, дівчат, я навіть не думала, що воно настільки сильно буде затягувати цей процес. Так, дивіться, яка в мене вийшла краса. Я зв'язала одну шкарпетку, одну, не дві. Ем... Пряжа мені дуже подобається. Так, шкарпетка, е, салфеточка, шкарпеточка. Далі по шкарпетках. Дитячі шкарпетки я в'яжу, але буду в'язати на себе, на свій розмір. Ну, дівчата мої мене будуть носити так. У них просто дуже швидко росте ножка, ніжка. Так, просунулися. Оце показую, да, оцей. Він тут дуже вам світлий, він такий прям поросячо-розовий, будемо так казати. <laughs> Колір такий свинки. Свинки Пепе, во. Думаю, свинка, якась свинка є. Так, дуже хочу його дов'язати до підрізів, то він цей процес, ось цей, тільки буде зі мною переходити в два ес пе, в магічний кубик, і далі буде переходити в ес пе Оксаночки Левчук. Я його там буду завершувати до весни, тому що хочу його весною носити. Мені ще тут, напевно, сантиметрів шість регланної лінії, бо я хочу такий овер в'язати. Оверсайз. І самий, самий мій такий... О, з зеленої тої пряжі я не почала процес через те, що я захворіла. Мені було не до цього. А я дуже хотіла оцю красу, дівчата, зв'язати через те, що ще ніхто на ютубі з дівчат не в'язав. Е, ну, по крайній мірі, я не бачила ось цей візерунок, що хтось його в'яже. Досить він в'яжеться не Нелегко. Подивіться, тут багато, багато петельок, бачите? В цьому рапорті п'ятдесят з чимось там рядочків. Є, що прив'язується через ряд, є, що ряд в ряд, ну, скажімо так, досить такий кропітливий. І напишіть мені, якщо вам треба схема, я добавлю. Бо зараз, зв'яз... ну, можливо, пізніше вам і випущу ем ка такий коротенький, чисто на цей візерунок. Мені він дуже запав в душу, я його ще з зими, з осені його бачила. Опису на цю модель нема. Я сама його розчитувала для себе, скільки мені його потрібно. І змінювала три рази спиці, щоб війти в ширину, і щоб лягла ця пряжа. Нагадую, це в мене Lana Gold вісімсот, тут навіть є етикетка, я вам скажу колір. Так, Lana Gold вісімсот, бачите, як удобно, колір двадцять перший, п'ятдесят один акрил, сорок дев'ять шерсть. Все ви знаєте, два чотири спиці. Я його в'яжу в дві нитки цієї, і в мене є ось така, це йде вісімдесят відсотків шерсть, двадцять відсотків кашемір. У мене таких є щось вісім моточків, вісімсот грам. Цих дві нитки там на сто грам сімсот чи вісімсот метрів, ну факт в тому, вона косить. Але коли я змішала, получився такий легкий меланж, ну його і не дуже замітно, чесно кажучи. Можливо, вам на камері його добре виднося, а можливо і ні. Так що це були всі мої дівчата, хлопці, начаті процеси, практично завершені, буду колопати. Ось цей процес переходив в магічний кубик і в, і в СП Оксаночки Левчук, так, і цей розовий, так. Ну а з вами була я. Підписуйтеся, ставте пальчики вверх і до скорої зустрічі!